Привіт, друзі! Знайшла прикольний ботик для поповнення криптовалюти. Тобто через цей бот можна поповнити, да, купити з карточки, принаймні так обіцяють, зараз хочу його тестувати. Таку валюту, як от BNB, BEP20, Matic, Solana, TRC, TRX Tron, да, Ethereum, USDT BEP20, будьте уважні, тому що не TRC20 USDT, а BEP20. Тобто не всі гаманці приймають ще таку мережу. Тобто і інші, які можна купити. І зараз я хочу протестувати саме на TRX Tron TRC20. Ось я його вибираю. Введіть суму в гривні, на яку ми хочемо купити. Так. У нас іде мінімально 25 гривень. Ну, так, 25 гривень ми і зробимо. 25 гривень. Введіть адрес гаманця для того, щоб получити на нього. Я його скопіювала, вставила, відправила. Загрузка, ожидайте. І пише мені на куди, який платеж. Приват. Так, і тут ось у мене є, значить, щоб отримати 7 TRX, мені потрібно оплатити 25 гривень. Орієнтовочне время обміну 1 хвилина, оплатити на карточку Приватбанка. Тобто карту Приватбанка я скопіювала. Тепер переходжу в банк. Зараз. Так, зараз переказую на карту. Так, чому не вставляється? Вставилося. 25 гривень. Карточка. Переводимо. Все, оплачено. Далі я перейшли назад у бот, я оплатив. Загрузка, чекаємо. Ну і чекаємо, як прийдуть мені. Тут є підтримка, бачите, можна звертатися в підтримку, але чекаю зараз, поки прийдуть, і допишу відео, поки ставлю на паузу. Ссилочку на цей телеграм-бот я оставлю внизу під відео. Ну що ж, друзі, пройшло буквально парочка хвилин, і ось вони мені зараз зарахувалися 7,73, тобто навіть без комісії. Досить крута штука для того, щоб поповнювати. Можна, наприклад, отаким от чином заганяти собі на гаманець в TRX, а потім обмінювати уже на самому гаманці. Наприклад, у мене Trustee Wallet, да? Кому потрібно, скине, я залишу ще ссилочку, мабуть, і на гаманець, або будете писати, запитувати, тоді дам, як це все відбувається, встановлення. І дивіться, можна поповнювати в TRX без комісії, зразу дуже швидко, через бот. Наголошую, що, звичайно, через бот теж є ризики, але в принципі, ми ж ніяких особистих даних там, в принципі, не вводимо. І можна отак от пробувати на невеликих сумах. Ну, тобто зараз ось мені всі гроші зайшли. Силочку на цей бот-обмінник залишаю внизу під відео. З вас лайк, буду вдячна. Коментуйте, якщо будуть якісь запитання, і з радістю відповім. Користуйтеся і примножуйте свої гроші.